Всім доброго вечора. Вже захід сонця. Я прийшов на своє поле, участок, соняшник ясон. От. І ось такі гарні соняхи, здебільша такого формату. Так, і зараз я тут птаха вже ласувала соняшником, наповненість зерна. Ну, думаю, і ось так повненьке. От, зерно. Ну, ще трохи він візьме на себе. Бульбу, яку викоріняв, мабуть, пропустив. Так, взагалі-то <clears throat> участок чистий. Це в мене не потрібна звичайна. Гербіцид його не взяв. Гербіцидом оброблявся довсходовим по, ну, соняшник ясон. Ось такі, якби бачите, самі гарні шапки теж є. Ось цього року. От він буде вдалий такий. От. Ну, це в мене тут є 30 соток. Ось, як бачите. От. Чистенький, нема що казати. Де-не-де пустила берізка. Ось, як бачите, знову порівняння з рукою. От. Такі соняхи гарні. Ось. Важкуваті. Недавно пройшов у нас дощ, так що воно береться до ніг. Чорнозем. Ну, місцями є недосів, пропуски. Я так розумію, забивалася де-то сівалка. Ну, то не страшно. Головне, що немає топінамбура, бульби. Ну, є непотрібна звичайно. Ось такий соняшник. Ось. Ну, здебільшого гарні, гарні. Де-не-де попадається ось отакий. Такий, як ладонь. Ну, це небагато його, чесно кажучи, але це скоріше всього один біля одного. Да. Ось бачите, який встулився тут. От бачите, він вже і то його, яка козява його вже тут потрошила. Як кажуть. Ну, побачимо, як надалі.
І все, доброго вечора всім. І так ще ось це у нас захід сонця. На завтра, можливо, буде вітер. Ну, а так взагалі. От, і соєві поля. Соєві поля, пшениці забрали. От там, де біліється більше, то гречка там у людей. Ну, хто що. А там садочок яблуневий. Ну і кукурудзка. Добре. Всім гарного вечора та мирного неба.